Фест.
Один дзвонить, блядь, а що з Колею? Я з Колею бухав, я кажу, та не бухали, то Коля не бухає. Ну образно, яка воно, то що я зроблю, блядь?
Чекай, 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 не розкажемо щось. Ми у Львівській області, у Ременові, село Ременів, так?
Та-та. О.
Сонне що у нас 25 вересня, неділя. Тут є такий жеребець.
Який перед?
Першерон, чистий першерон.
Угу.
Скільки йому років?
4,5 по документ.
4,5 роки.
Оу.
Є документи, все.
Є.
Жеребець на паровку. Так?
Та-та.
Не продається, ні?
Ні, поки що ні.
Дуже файний жеребець.
10 тисяч продаєшся.
Ну так хіба що, та.
За 10 продає. За 10 продає. Всякі це.
Що, запряг її пішов?
Клієнти є різні, ні?
Запряг?
Запряг поїхав.
А?
Запрягаєшся, так?
Запряжний є.
А, точно, та ж я видів в цьому, у Фейсбуці, як.
Ну.
Та ж він їхав.
Я перший раз такого своєму чіпив, ну, що він почув.
Він вже вмів їхати? Там запрягали?
Я не знаю, там до мене один хлопака писав з Житомира, казав, що його не запрягали.
Його і до парти лошиці. Це мені якийсь смисл.
Ні?
Ні.
Його і лошиці. Мені треба продати, а не його.
То що він запрягся і поїхав собі?
Що я, блядь?
Так?
То зараз то продасте.
Підкували його наперед, так?
Так.
Та йой, я не продам добре, не продам другу добре, блядь.
І Василь Федорова зараз подивимось.
Дуже файний жеребець. Молодий, то що треба. Файні коні є, ми на Львівщині, ще раз нагадую.
Оу.
Тут добре, вже добре коней позвозили, файних.
Перед має
Фест має, не?
Вперед, вперед.
Перед має шию такі задупи трохи через.
Шию має. Красавець.
Ну.
Ну, стоп. Де він ще її відійде?
Мені дуже подобається цей жеребець. Ще їде файно. Я лишу номер у описі.
Так.
Кого буде цікавити такий жеребець на паровку. А ну, пройдемося трохи. Машин нема. Як він називається? Хатік? О, назад не був кований, ні?
Кажу, назад він не був кований, ні?
Ні. Буду ковав.
Буде?
Так, і назад буду ковав. Здорово.
Хатік. Скільки він має в холці десь?
Метр 80 по лінійці.
1,80 м, так? Сила. 1,80 м має по лінійці в холці. Сильний жеребець. То що треба.
А то мені, блядь, стояти тобі курва гроші заробили, чи що? І був той, як я?
Чорний як галка, а? Не сірий?
Хто був?
Ні.
Побігай, я трохи зрань. Коли я ззаду, він туди далі біжить.
Коли полазити, Петро?
Баба, попадеш і тут.
А, ні,
Питаюся, чи можна погладити.
Що то кобила?
Кобила, ну.
Давай двох всяку худобу так привезти.
А?
Двох поможе, другий худобу ще привіз.
Ви хочете до пари?
Так.
Першеронку?
Так.
О! Як він цокає.
Ну, я в окулярах, ну то що ти з мене смієш? Ну, що це?
Файно, він коли вже таку стойку стає. Жеребець сила.
Він був худший набагато.
Був ще худший?
Так.
Ну чого він зараз поправився, він тіло як набере.
Правий рази його ніхто не впізнає.
Інтересно, хто пізнає, що це за жеребець? Він у мене є на каналі. Ну, типа був вже до цього. Хто дивиться мій канал уважно, той пізнає, що це за жеребець.
Ні, та я дивлюся на той, я коняку таку ніколи не видів. Ну, давно ж не видів.
Хоче в Ютубі бути?
Та ти що? Петя, усміхайся.
Ні, мене не треба знімати, я не знімаю. То логер?
Вчора чи нині Володя?
Ні, та я.
Давай його сюди трохи на це.
Зранку мене на роботі знервували. Пили без мене і казали, що я обіцяв.
Ну.
О, ти.
То що жеребець?
Петро, можна погладити?
Так, треба. Помацати можна.
$100. Плать.
Сила. Уперед мегафест, що шиє, що передок. Хоч він не є такий сплеканий, худуватий.
Нічого, за мою ніхто не пізнає. Він вже все поправив.
Що? Має зірочку теж, навіть не видко за гриву.
Вони всі мають по шрамі зірочки.
Га? Всі?
Так. Переважно.
Дуже файний жеребець. І повертає, слухає в ефірі, все так, як має бути, а?
Так, так.
А от прийшов якраз набирати тебе, дивись, піді золото йдеш.
Все повертай.
Петро, можна чи не варто?
Можна, він казав, що якщо десь тут близько
Ти можеш, де?
То кажеш,
жиє,
Якраз я тебе наберу.
що хлопчик, так?
О.
та не дівчинка.
Я думав, що ну, яку гриву має. Не з'їсть мене?
Ні. Що йди собі там водиш там, де?
Ззаду гладити, до коня треба ззаду підходити.
Ні, ні, хай не.
Ні, ззаду я не махав. Раз мене ззаду став мені на... Добре, що я був трохи випшит, не почув.
Ну це якби встав на ногу, то би почув.
А ви свої теж, я бачу, запрягали, так?
Вчора,
Твій?
Ні. Позич, познімав.
Ти що ти будеш який красавчик?
Файний кінь дуже. Тут нема слів. То сусід чи що?
Та де? Він з роботи.
А, з роботи.
Я той зайшов з роботи.
Кажете, що на другий рік буде пара, та?
Планує, якщо Бог поможе, планує. Ну та війна скінчилась точно.
То має бути чиста першеронка, та?
Так, вообще.
Вже будуть туди і файні лошата. Нога грубецька, у них всіх першерони дуже грубу ногу мають.
Так. А він ще поправиться, він ще буде.
Мазь така чорна, ворона. Файна.
До мене, я казав, я тебе попередив, що за горілку лякати я не буду. Все. Так, курва, до другої хуяриш. Вона став невістки бабу кладове.
Шкода, що нема кобили якоїсь, ми б його підвели би.
Може, до мене йде?
На кобили йде сила, чоловік каже, що фест.
Файно йде, файно.
Я стриг.
Раз за разом.
Але він всі купив.
Корова так буде, так, не йде.
Ні, да, я...
О.
Великий кінь, ні?
Так. Мені не видно.
Та?
Давай. О.
Десь 1,80 м, хлопці. Жеребець.
Все, він має документи, все, чіп має. О.
То документи які вона?
О, добре.
Угу.
Візьму.
Французькі?
Я не знаю.
Ох, як він став красавчик. Так, стій, стій.
О, підніми.
Він що зустрів там? Ох. Це стойка. Файні же ці коні фест. Ото та кобила з лощем, що у коні, ці як то, коні ваговози Дрогобичин, та?
Та, то від мене.
То від тебе, ні?
То лошичка по Хілтону.
Та, лошичка по цьому. Лошичка буде моцна.
Буде.
Та й кобила не слабонька.
Кобила не біда.
Кобила моцна.
То так я кобилу ту від Миколи привіз.
Кобила теж з Вінниці, так?
Так. Тільки я там Васі забрав. Соля.
У Сваля. Поняв. Ну, жеребець сила. Є чим їхати, а?
Є.
Гонорово. І парувати є чим, і їхати.
Є.
Ну, груди такі має, такий фест.
Як Тайсон.
А?
Як Тайсон.
Це такий фест. Він як поправиться, то взагалі, ні?
Та він взявся поправляє, він був худший.
Ні, я маю на увазі, як ще набере дужче.
Так.
Грудак такий має. І шию файну має, дуже, дуже файну.
Та він шию мав.
Дуже файну шию.
За зиму його не пізнаю.
Це аж на бік шия.
Файно їсть, апетит має дуже.
Їсть добре, так?
Так.
Це добре. Добре, що їсть.
Я люблю, як кінь їсть, я не люблю, як він не їсть. То хочемо давай.
Бо як їсть, не їсть добре, то вже зле.
Так. Йо.
На що їсть? Що даєте овес? Даєш?
Кашу, овес, січка. Во.
Овес самий чи щось до чим яке зерно додаєш?
О. Кашу, кашу варю ще. Пшениці. І овес.
Яку? Ячмінь пшеничну, так?
Пшеницю. Так.
І овес, і січку, це все мішається, так?
Так. Рано і вечір. Ну і люцерку їсть.
Бо таку суху пшеничну муку трохи опасно давати, ну.
Я боюся так давати. Та не дай Бог зашкода кінь дорогий.
Так.
Та й такого шкода.
Я ячмінну даю, мелену мочу, теж з вівсом, мелю овес.
Треба мочити, бо я раз так дав і біди наробив.
Але саме ліпше, так як це варене, то взагалі не шкода.
Та, хоч би навіть кипятком заляти, але
То все варити можеш. Можеш кукурудзи мелені, і пшеницю, і ячмінь, та все можеш.
все, але потрошку міру.
А якщо варити, то взагалі.
Що дасть йому вечір, рано, міру, то він буде тепер як будь. Раз дав, раз не дав, то толку не буде.
Звісно, що це постійно.
Так.
Такий кінь хоче їсти. Яку норму йому даєш?
Десь вівса є. Пів ведра рано і ввечері в обід моченого. З 5 літрів на раз.
Пів. За один раз, так?
Так. Ну і каші.
А обід менше трохи чи теж пів? То десь коло 15 літрів, так?
Так само даю.
Так за сутку.
Ну, 12 точно.
12, так?
12 ведро на день точно їсть. Те таке чорне. 12 літрів.
12 літрове, 12 літрів десь
Так. Ну і каші. 3-4 літри рано і вечір, типа гресу вареного.
в сутку? Ну. Ага, то 4 рано, 4 вечора. За 8 ще літрів цього їсть, так?
Так.
А то в нього пайка файна.
То файно дає.
До ріду, ні, то що?
Ну. Яка він вже ся поправляє, він був худший.
Як він їсть коло 12 кілограм вівса, із 8 це ж 20 кіля. Ну я не кажу кіля, літр десь, наприклад. Бо...
Я не я кажу ведро, я не кажу на кілограм.
Ну я кажу, ну то.
12-літрове ведро на день. Там нема, там десь, певно, 5 кілограм чи 5. Може більше. Я не важу так
Ну файно годує.
на око.
Стойку має таку, бля. Височезний, великий. Весною, як приїдемо, його не впізнаємо.
Так, 100%.
Стойка безподобна.
Ти вже їдеш до Львова?
Та їду, от, кірки довозь.
Ти їдеш сам, з жінкою?
Жінкою вона вдівається. Ти був здоровий, привітаюся.
Здорово. Ти на торпеду будеш, так?
Погода файна стає зараз.
Файно. Завтра знов дощі.
Дощ далі?
Ну.
Вже дощі і дощі, у нас теж такі дощі припадали. Став як на картину. Можеш малювати. І таку пару коней тримати, то. Але їх треба і погодувати.
Ну так, такого годуйте, такого. Я все файно годую.
Ну такий жеребець їсть, як два таких простих.
Та він зараз поправиться і потім буде мало їсти.
Менше їсти, ну.
І от він може розіпхати живіт.
Тепер не може наїстися, ні?
Та.
То саме головне вже, якщо поправиш, підтримувати, не
Та.
давати схуднути. Йдемо туди до хлопців ближче.
О. Ти факс.
Сильний. А ще їде, це взагалі сила.
Їде, їде, бо я скидав там, бачив.
Я видів.
Їхати я би не казав, що не їде.
У Фейсбуці.
Мусить їхати.
Такий живий, цікавий, ні? А? Чи ні?
Не такий вострий, я сказав.
Та я розумію, що цей кінь не може такий бути, як бритва, але
Та їде, мені що, я з ним так роботи не роблю, мені його трави собі він привезе, та й все.
вже добре.
Для роботи є трактор.
Вже провезеться. Пробіжиться, то не буде лише стояти.
Ну. Мусить їхати.
Хто кував?
Там Закарпаття підкував.
А, він прийшов цей.
Та.
Кований, так?
Я казав, що ви підкував. Але треба було так, не на востро, бо він драпає.
Підлозі капець, не?
Та там бетон я резину заказав. Має по новій пошті прийти.
Мати ті резинові?
То тільки типу з того конвеєра зі шахті.
А.
Вона груба десь 12 мм.
Бо я думав, що мати є такі спеціальні тепер, але то дорогі 200 було один.
Та дорогі ті мати. Коли якому році?
Та тепер я недавно десь, може.
Тепер, та?
Але то, що розмір я забув, який метр 80 на метр 60 чи що. Один мат 200 був. В інтернеті можна було знайти. Теж грубі такі гарантії на них. А може ще подорожало, я десь дивився місяць, може і два.
О, Юра поїхав.
Я знаю.
Я його заказав, то що.
А ти знайшов десь цю ленту таку, так?
Та є тих лентів багато, ну то дорогі, та.
В інтернеті теж знайшов? То по чому? То як там? Яка ширина яка?
Ну, метр ширина, там воно в ленті, там вони тобі ріжуть як хочеш розмір. Я собі заказав 3 куска по 2,50.
Ага. То скільки, наприклад, метр на метр ширини і метр, наприклад.
Ні, метр ширини і 2,50 довжини.
2,50 вже скільки коштує?
То все дві з чимось.
Ну то все одно дешевше, як ті мат.
То.
Не знати, яке це, треба буде вже прийде, бо швидше.
Та я маю тут таке от, файно, там нитка сьогодні, ну моцне.
Нитка не про. Ну, якщо файна нитка є.
Файно.
Вона би не тріскала.
То ті сендеповські.
Каже, що є, то каже, ми шукали, що не було знайти.
Та мушу дати, бо він як лягає, він собі здрапує на ногах ззаді бік. Вот там.
На бетоні?
Та. Це він тяжкий, навіть тяжко встає і собі.
Та то бо на бетоні то не добре. Кінь має або підлога бути, або резина ця гума.
Ні-ні, на бетоні ні. Та. Там була підлога, але там в мене не було.
Але він не буде вкований, він зараз зірве підлогу.
Йому за низька стеля була, я підлогу зірвав. Тепер ту гуму мушу дати.
Він не міститься, так?
Та за високий.
Стайне. Слухай лише.
Та ті були нижчі. Ті були нижчі.
Йдемо туди трошки ще.
Да.
Він з другим думає, що там за...
А купатися любить капець.
Купатися?
Ну.
Котрий кінь не любить де.
Я вчора його купав.
Та?
Фест.
Ну.
Скажи щось.
Ні, о, ти.
Що казати?
Кінь мені подобається, файний.
Побільше би першеронів.
Побільше би першеронів.
І поменше коментарів би писали дурних.
Так, то пише.
Лиш не кажи так, як твій малий казав мені.
Що?
<laughs> Ти не кажи.
А я там. То пишуть дурної,
Мудрий не напише, дурний пише.
а то балконні пишуть, бо хтось
Так.
Я вже звик, я привик.
розуміє, хто розуміє, конюх таке не напише, то пишуть гроші великі, то великі, то великі. Не найкупять такого коня, най стануть хоч коло такого коня, а не дурної писати.
Гоу.
Хто гроші, є люди, що дають.
Колеги, як ви.
Скільки такий кінь коштує? Скажи людям.
Хто любить, то дасть.
Чи ти не хочеш?
Та я можу сказати, що 7 тисяч доларів.
Так, ви їдете в Ясний каналі, вчора не сказали, що ви їдете.
Що?
Най привезуть, не лише привезуть.
7 тисяч такий кінь.
Ну, давай, ти не думай, давай мені зразу відповідь.
Привіт вам.
Це чоловік купив за 7, так?
Ну то, що Олежик, що Олежик, що Олежик, я маю 2 роки, що я Олежик, блядь.
Я кажу ціну його. А дав дорого дав, дав кобилу та й доплатив.
Ти повтикав.
Та це таке, це твоє діло. Я просто кажу, щоб люди чули, яка ціна, що це не...
Що я буду? Та
Думають, що задурно десь
якісь документи.
Ну, зараз будуть казати, ти що, не видиш по чому долар?
дають такі коні. <laughs>
<laughs> Люди. Але я кажу, то балконні пишуть, бо конюхи не напишуть дурної.
А най пише.
Що що?
Хто любить, той буде тримати.
Та хтось розуміє, той не напише, а хто не може купити, той не дурної не говорить.
Просто, слухай, просто я тепер роблю всі висновки, блядь. Ви як... Алло.
Хлопці прості та й купують, видиш, які коні.
Ну, ви як щось хочете щось їхати, подивитися, то ви тут їхати.
Те.
Казав, циган так все не буде.
Це буде гірше, так?
<laughs>
Як сказати? Ну, стій!
Так, бо ви думали, що я щоб я від вас скорше що не вкупив, блядь.
Гу.
Ви так що, тихо.
Що, їдемо зараз до Олега?
Так.
То недалеко, ні?
Ні.
Дуже файний кінь, найздоровий тобі буде, бо тобі велосе.
Дякую.
Аби на другий рік приїхали, то вже двоє. Ти хочеш велику кобилу чи не знаєш?
Ну, то бачу.
Була пара першеронів. Хтось любить такі желізні коні, ні? Хтось любить.
Була б робота, було б інакше коні на роботу. Тут нас нема на коні роботи.
То раз почали, то раз і пару собі до
<laughs> Став спокійно стоїть як. Не?
Він так в ефірі стоїть.
Клас. Так стоїть спокійно, так?
Так.
А десь не згинається, не чи пасе.
Ну все, от стоїть і все.
Моя так та молода теж так, така стане на місце це стоїть, а старша ні, крутиться.
Так.
Хорошо. До церкви пішов до церкви. Він сказав, 10:30 з церкви буде. Він сказав, поки Вася приїде зараз.
Добре, то забирай вже, його показали.
Добре.
Файно.
Там розводить чи Василь. Такий Тараса має ту. Від Рамазана має кобилу, лошицю, має від